Вітаю всіх на своєму каналі. Отримала посилочку з мінеральними добривами. Вже ж городи починаються, потепліло. А годувати овочеві культури майстерами там, грогрінами я не буду. Дуже це буде невигідно. Хто регулярно дивиться мої відео, знає, що я завжди намагаюся поділитися інформацією, де і що можна купити за приємними цінами. От, до речі, в своїх улюблених відомих інтернет-магазинах я не знайшла ем, всіх мінеральних добрив, які мені були потрібні. Ну, а замовляти в двох магазинах, ще два рази платити за доставку, чекала. І от випадково, завдяки тому, що я доєднуюсь в різні групи, я знайшла ну, таку цікаву групу. А, називається вона «Зелений ярмарок», вона в Телеграмі. А вже потім я вступила в іншу групу, також пов'язану «Садовий помічник». І виявилося, що у них є інтернет-магазин. Я зайшла, подивилася, там було все, що мені потрібно, за приємними цінами. І ще, до речі, продавцям, які публікують оголошення в їх групі «Зелений ярмарок», ще й знижка двадцять відсотків. Ну, звісно, я без вагань зробила замовлення. Ну, принаймні, така знижка діяла на той, на той момент, коли я робила замовлення. Е, так, зараз я покажу. Це приходить накладна. Ну, я отак наведу. Ціни можете самі подивитися. На зворотньому боці, це я вже потім побачила, є перелік асортименту мінеральних добрив. ку ар-код дуже зручно, відсканував, якщо щось забув, зайшов, почитав, що то за добриво. Ну, замовила я нітроамофоску. Це я вже розпечатала. Звісно, воно <laughs> прийшло як, а, як треба. Тут шістнадцять, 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 азот, фосфор, калій. Ну, це такий уні-, універсальний смаколик а, для всіх культур. Екоплант. Це для тих, хто каже, що ми себе травимо хімією. От екоплант, кому цікаво, почитайте, це натуральне добриво. В його складі фосфор, калій і сір. Да, здається, сірка. Коротше, він виготовляється з Коротше, переробка якась сонячника та інших трав. Кому цікаво, почитаю. Так. Ще залізний купорос. Його я використовую від хлорозу на квітах. Додається лимонна кислота для того, щоб він краще працював. І чотири столових ложки на десять літрів води. Це, щоб потім не відповідати на коментарі. Просто часу немає. От, до речі, ще замовила ось такий препарат. Це аналог Актари, бо тут е, також ось цей е, діюча речовина, як і в Актарі. один і чотири. Пробую. Там на нього просто ціна така смішна, що ну, чому було б не замовити. І ось це калій магнезія. Калій. А, ось тут сірка, да. А, магній, калій, сірка. Ну, теж гарна штукенція для рослин. Ну, все, можна починати займатися городом. Сьогодні капусту висаджу з цибулею, це точно. Ну і на черзі всі інші культури. Всім гарної погоди, гарних врожаїв і до побачення. Розказувала, розказувала і не доказала. Я під відео в закріпленому коментарі залишу посилання на групу в Телеграмі. А вони завжди публікують і посилання на інтернет-магазин. Ну, тепер точно до побачення!